Ортез на скакальний суглоб або п'яту, яка знаходиться на задній кінцівці собаки, використовується в тих випадках, коли є вивихи, артрити, травми суглоба, або може бути тромбоемболія задніх кінцівок, або просто нечутливість через певні розлади нервової системи, нечутливість пальців на кінцівці.
Так. От смисл в тому, щоб отут було більше м'якої підкладки, щоб вона ж прям виходила сюди.
А для того, щоб підтримати пальці і не травмувалася тильна сторона стопи, використовується в ортезі резинка, яка підтримує через середні два пальця, вона підтримує цю стопу в правильному фізіологічному положенні.
А пластир, ліпучка ця, ну, десь на третину точно треба зменшити. І тут, і тут, щоб її удобно було одягати. І більше м'якої підкладки, щоб на пальці сюди виходила прям м'яка підкладка.
Для стабілізації самого суглоба ми використовуємо ребра-бумеранги під кутом 140 градусів, як правило.
І з цієї сторони ззаді м'яка підкладка.
Вони можуть бути нерухливі або рухливі, в залежності від того, що лікар призначає саме у вашому конкретному випадку. Усі ортези виготовляються з неопрену і є індивідуальними. Чекаємо на ваші замовлення. Ортез на скакальний суглоб або п'яту, яка знаходиться на задній кінцівці собаки, використовується в тих випадках, коли є вивихи, артрити, травми суглоба, або може бути тромбоемболія задніх кінцівок, або просто нечутливість через певні розлади нервової системи, нечутливість пальців на кінцівці.
Він коли спішить, він завертає.
А для того, щоб підтримати пальці,